Друзі, всіх вітаю. У нас пройшов вже новий рік, і мій сьогоднішній відеоблог я присвячую тому, що от прочитав в групах, записали знову чергову брехню про мене, що Яценко за кордоном. Я не за кордоном, я в Києві працюю, причому працюю без вихідних, допомагаємо фронту, допомагаємо переселенцям, віримо в перемогу. І хотів от звернути увагу сьогодні, що, на жаль, от по Уманській міській раді декілька депутатів взагалі живуть за кордоном. Це Діана Дикун, яка не знаходиться в Україні, дружина бізнесмена Дикуна, депутат міськради, депутат от забороненої партії О П З Ж Антон Котвіцький, який сьогодні живе в Португалії, наскільки мені відомо, і не, не з'являється. Але вони виконують обов'язки депутата, то я вважаю, що, може, треба здати мандат депутатів міськради. І друге питання, от дуже багато людей цікавляться, що як далі йде історія з Назаром Плетньовим, це син мера Ірини Плетньової, якому двадцять п'ять років, якому вона зробила на початку війни, до двадцять третього березня вже завершила, ліпову інвалідність другої групи по опорно-рухательному апарату. І він в основному мешкає в Польщі, наскільки мені відомо. І от дуже великий резонанс це набуло. Я знаю, що зараз розглядається питання, щоб кримінальну справу порушену по цьому питанню забрати на Київ. І от якраз я отримав відповідь, і зараз буду звертатися також до правоохоронців, що Назар не лише отримав ліпову інвалідність, щоб закосити, вибачте таке слово, армію, але і отримує соціальну допомогу, знову-таки, через управління соцзахисту міста Умані. Кучер Галина Михайлівна така є, надає йому, значить, дві тисячі сто гривень за місяць, йому цьому товаришу треба під час війни. І, ну, от навіть має таку Юда Іскаріот, він себе називає в Інстаграмі. І от е, я вважаю, що Ірина Плетньова має піти після такого гучного скандалу і інших своїх подвигів у відставку. Чому вона не йде? Тому що, на жаль, вон, вона має ряд продажних депутатів і вона має коаліцію з фракцією «Слуга народу» в Уманській міській раді. Я зараз звертаюсь до Олександра Завітневича, це народний депутат, який очолює Черкаську обласну організацію партії «Слуги народу». І, до, до речі, він є народним депутатом, головою комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. Тобто, Олександр Михайлович, ви як порядна людина не повинні прикривати цю істоту, яка зганьбила місто, зганьбила владу. І от на всю країну всі знають тепер, хто такий Назар Плетнев, який, як от робиться інвалідність, кому потрібна, і ще гроші отримує з бюджету, а хтось має на фронті погибати і захищати батьківщину. Тому я вас прошу, наша, наша група депутатів, ми готові проголосувати За відставку Плетньова і Терещенка і приз- і за, за будь-яку кандидатуру, яка замінить цих людей. Значить, я вважаю, що це правильне рішення. Я вас прошу не підставляти президента, не підставляти свою партію і дати голоси за відставку Плетньова, якщо вона, звичайно, не подасть сама. Я думаю, що ми будемо боротись і віримо в перемогу. І я впевнений, що двадцять третій рік стане роком перемоги. Після того будуть обов'язково, обов'язково будуть вибори, і ми всю цю нечисть в будь-якому разі винесемо. Але, але б хотілося раніше, щоб не, щоб місто вони не знищували далі. Тому, друзі, я ще раз всіх вітаю і вітаю з Різдвом, що буде от через декілька днів. І хочу сказати, що Україна переможе. Слава Україні!